Жінко, твій день 8 березня. Чули такий вислів? Ну, звісно ж, чули. А що ми знаємо про 8 березня? Що справді означає ця дата для жіноцтва в цілому та, зокрема, для українок? Перше, що спадає на думку, це тюльпани, які в цей день коштують, мов крило літака, чоловіки, що скуповують ці квіти, а також цукерки, іграшки та повітряні кульки. І вітають зі святом весни та краси словами, що жінка – це окраса колективу, а також жінка – це берегиня дому. Сьогодні ми з вами будемо говорити про справжній сенс цієї дати і про історію українського жіночого руху, а саме про рівні права для жінок та чоловіків, за які боролися кілька поколінь українських феміністок. За словником гендерних термінів слово «фемінізм» означає теорію рівності двох статей, яка творить ідейну основу організованого жіночого руху. Суттю феміністичних переконань є думка, що жінка зазнає суспільної дискримінації насамперед через приналежність до своєї статі. Аби підтвердити чи спростувати цю тезу, ми звернулися до фахівця.
Власне, є міжнародне дослідження Global Gender Gap Report. Згідно з даними за 2023 рік, Україна займає 66-ту позицію зі 146 країн світу. А, власне, за цим пунктом ми навіть обігнали такі країни, як Італія, Греція, Мальта та Ізраїль. Якщо говорити про опитування, то опитування, проведене КМІСом восени 2023 року, респонденти відповідали, що серед питань дискримінації, в першу чергу вони зазначили питання мовної дискримінації, дискримінації за статевою орієнтацією, за віком, за етнічною приналежністю. І лише в останній пункт вони зазначили дискримінацію за статтю. Часто згадують, коли говорять про дискримінацію, про трудову дискримінацію, причому, зокрема, січнева публікація Міжрегіонального управління праці України говорить, що від дискримінації потерпають як жінки, так і чоловіки. А жінки частіше, передусім, це пов'язане з питанням материнства. Чи жінка заміжня, чи не заміжня, чи є у неї діти, чи немає у неї малих дітей, хоча від дискримінації також потерпають і чоловіки. Наприклад, якщо вони бажають виконувати функції, які традиційно маркуються як жіночі. Наприклад, чоловік бажає взяти лікарняний по догляду за маленькою дитиною, йому кажуть, навіщо це робити, адже це традиційна жіноча справа, у вас є дружина, нехай вона і доглядає. Не можна сказати, що ситуація з гендерною дискримінацією в Україні є ідеальною, але вона є непоганою, якщо ми подивимось в динаміці за останні 10 років.
Готуючись до сьогоднішньої програми, я перечитала безліч ресурсів і книжок задля того, аби розповісти, з чого починався та як розвивався феміністичний рух в Україні. У книзі «Коротка історія українського фемінізму» зазначено, що 37% скіфських жінок і дівчат брали участь у боях. Та чи можна саме це явище називати зародками фемінізму?
Дійсно, скіфські жінки брали участь і в полюванні, і в веденні воєнних дій. Чому? А тому, що їхні чоловіки постійно перебували або в грабіжницьких війнах, або на випасі худоби. І коли ворог нападав, необхідно було захищати своє господарство, своїх дітей і проявляти себе як воїни. Да, вони були дуже фізично сильними, бо той лук, який вони використовували, він був дуже великим, і для того, щоб випустити стрілу, треба було докласти зусиль приблизно у 40-60 кілограмів. Тому необхідно було бути підготовленою фізично жінкою. Але про фемінізм я не говорила, тому що у скіфів залишався патріархальний устрій.
Якщо послуговуватися історичною хронологією, то жінкою, що мала рівні права з чоловіками, можна назвати київську княгиню Ольгу. Адже саме вона після загибелі чоловіка Ігоря, якого вбили древляни, стала регентом при малолітньому синові Святославі та стала фактично управляти величезною державою Руссю. Та варто одразу зазначити, що Ольга була не єдина така. Її правнучки стали королевами європейських країн. Найвідоміша з них – королева Франції Анна. На той момент Франція ще не досягла такого рівня розвитку, як Русь, і саме Анна привезла з собою з Києва книжки, серед яких було Реймське Євангеліє, на якому в подальшому присягали французькі монархи. Вона навіть навчила французький двір користуватися столовими приборами. А король Генріх так поважав свою дружину, що на офіційних документах поруч із його підписом стояв підпис Анни. І це не одиничні приклади.
Якщо ми візьмемо, наприклад, київські часи, то ми ще бачимо, що та ж Ольга або та ж Анна, да, там дочка Мудрого, Ярослава Мудрого, відома, яка вийшла заміж за короля французького, Ольга, яка була княгинею київською, це найбільш відомі. Або ми можемо взяти, там ще було багато таких випадків. Марія Добронега, це була донька Володимира Великого, вона вийшла заміж за польського короля Казиміра І, і вона фактично стала правоприємницею. Від неї пішов род польських королів Пястів. Тобто ми бачимо, що жінки були на рівні з чоловіками навіть вище.
На одному з ютуб-каналів я почула таку тезу, що в українському традиційному суспільстві у жінок не було ніяких прав. І начебто в українському звичаєвому праві було сказано, що за зґвалтування дівчини чоловік, який це зробив, мав сплатити її батьку певну суму коштів, як за зіпсоване майно.
Та, як виявилось, це міф. Історики стверджують, що це неправда, і права жінок були захищені законодавчо ще руською правдою Ярослава Мудрого. Потім було три литовські статути, а ще згодом ці права були прописані у Конституції Пилипа Орлика. До речі, ми така єдина країна в Європі. До прикладу, француженки цього досягли аж у 18 столітті.
У нас з цим питанням порядок був наведений ще з княжих часів. Я маю на увазі всім добре відому Руську правду, до якої складовою частиною увійшло правда Ярослава. Я говорю про Ярослава Мудрого, який є автором цього юридичного документу, де чітко було прописано права жінок. Ну та взагалі це стосувалося не тільки жінок, а і сиріт, і дітей. Ну там чітко було зазначено, що ніхто не має примушувати дівицю, як там сказано, виходити заміж з примусу. Вона мала такі ж самі права, як і чоловіки в володінні майном, якщо, скажімо, там господар за якихось причин, хвороба чи війна, ставав мертвим, то вона мала право успадковувати все це майно. Власне кажучи, ця традиція перейшла і в подальшому в інші документи, тому що відомий Литовський статут 1529 року, який складався там з 16, здається, пунктів, також чітко регулював ці відносини. Так само ця традиція перейшла в цей документ, ще в другий Литовський статут, в третій Литовський статут, де так само було зазначено рівні права жінок. Жінка, більше того, мала право ініціювати розлучення. Не тільки чоловіка, і жінка мала право ініціювати розлучення. І так само зазначалося, що вона має такі самі майнові права, і, власне, і сироти, і діти так само могли успадковувати спадок свого батька, померлого батька чи загиблого батька, так само, як і жінки. Ну і не можна не згадати Конституцію Пилипа Орлика, де з 16 статей цього документу, я нагадаю, що він був прийнятий в 1710 році, на 70-80 років раніше, ніж відомі Конституція американська чи французька конституція. Так само чітко зазначалося 11 розділ, присвячений саме незахищеним верствам населення, як би ми сьогодні сказали, в тому числі і жінкам.
Поговоримо трохи про права жінок у світі. Наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя права жінок у всьому світі були так обмежені, що вони не мали права голосувати, отримувати вищу освіту, розлучатися з чоловіками і навіть не могли отримати опіку над своїми ж дітьми. А за роботу на промислових підприємствах жінкам платили в половину менше, ніж чоловікам на аналогічних посадах. Тоді ж у суспільстві точилися суперечки. Чи є у жінки душа? Чи є вона свідомою особистістю? А також тільки вдумайтеся, чи не зашкодить освіта репродуктивній функції жінки.
У 1865 році Швейцарія стала першою країною у світі, де жінкам дозволили вступати до вишів. Та варто зазначити, що вони не стали масово отримувати вищу освіту. Жінки з дипломами ще були доволі таки рідкісним явищем. Цікаво, що ж було з освітою для українок? Коли жінки почали отримувати освіту та яку роль в цьому відіграла Олена Доброграєва?
Як організований рух, да, як свідома державна діяльність, жіноча освіта з'являється у 19 столітті. І спочатку це були інститути шляхетних дівчат. На початку 19 століття вони з'явилися, або приватні пансіони. І лише у середині 19 століття створюються гімназії для жінок. Перша жіноча гімназія це у Києві була відкрита у 1859 році. З вищою освітою було все набагато складніше, бо вища освіта для жінок була недоступна. У 1878 році у Києві були відкриті вищі жіночі курси. Це благодійна акція. По закінченню цих курсів жінки не отримували диплому, а отримували, скажімо так, довідку про те, що вони пройшли університетські курси. І, до речі, Олена Доброграєва була якраз слухачкою цих вищих жіночих курсів. Той гурток, який вона започаткувала у 1884 році, він не займався організацією шкільної освіти. Це була жіноча громада, оскільки громадівський рух, як українофільський рух був поширений на Дніпрянщині, вона створила таку от жіночу громаду, і вони займалися, скажімо так, просвітницькою діяльністю, передусім це пропагандою зміни статусу України, просуванням національної ідеї, я б так сказала. Коли у Олени Доброграєвої помер батько, і вона отримала певний спадок, вона хотіла на ці гроші відкрити, дійсно хотіла відкрити школу для дівчаток в Бессарабії. Але не склалося, вона захворіла, у неї були сухоти, вона змушена була потім виїхати на лікування до Франції, де врешті-решт вона потім і померла. Наскільки я знаю, школу не вдалося їй відкрити.
Наприкінці 19 століття у Великій Британії зароджується перший рух за жіночі права. Та його учасниці не називалися феміністками, їх називали суфражистки. Це походить від французького слова «суфраж», що перекладається як «виборче право». Суфражистки почали з'являтися у різних країнах. Це були переважно жінки із заможних родин. Вони влаштовували костюмовані перформанси, а іноді навіть вдавалися до хуліганства та відвертих провокацій. І таким чином привертали увагу можновладців до того, аби жінки отримали право голосувати на виборах. Я поцікавилася у істориків, коли ж в Україні жінки отримали виборче право та за яких умов це відбулося.
В Україні жінки отримали виборче право у 1917 році. Відбулася лютнева революція, розпочалася українська національна революція, і тимчасовий уряд, скажімо так, змушений був надати жінкам виборчі права. Бо 19 березня за старим стилем, 1 квітня за новим стилем 17-го року відбувалася в Петербурзі масова 40-тисячна жіноча демонстрація, яка вимагала надати політичні права жінкам. І тимчасовий уряд змушений був на це піти. А далі вже, коли більшовики прийшли до влади, вони закріпили це на рівні законів, на рівні Конституції. Таким чином, українські жінки отримали виборчі права раніше, ніж багато хто із інших європейських жінок чи навіть в Сполучених Штатах Америки.
В Україні перші феміністичні організації виникли в 1884 році. Одразу в Києві та Станіславі, тодішня назва Івано-Франківська. В Києві лідеркою жіночого руху була Олена Доброграєва, про яку ми вже згадували раніше. А на заході країни почало діяти Товариство руських жінок, яке заснувала Наталія Кобринська. До речі, саме цю жінку сучасні історики називають буквально матір'ю українського феміністичного руху і вважають, що вона і була першою українською феміністкою.
Кобринська, вона була такою близькою товаришкою, саме товаришкою Івана Франка. І Іван Франко їй порадив доносити ідеї фемінізму, емансипації жінок не через публіцистику, а саме через художні твори. І тому у 1884 році Кобринська разом із Оленою Пчілкою та іншими жінками створює Товариство руських жінок. Правда, вона недовго керувала, рік чи півтора. Відразу до цього товариства увійшло 94 членкині, це було багато. Потім вона пішла сама з посади, товариство продовжило своє існування, далі було перейменовано на Товариство українських жінок. А на початку 30-х років ця структура увійшла до Союзу українок, такої позарадянської організації.
Говорити про історію феміністичного руху в Україні, не згадавши видатну українку Ольгу Петрівну Косач-Драгоманову, неможливо. Вона більшості відома під псевдонімом Олена Пчілка. Вона та її донька Леся Українка Лариса Косач були неабиякими феміністками. Олена Пчілка разом із товаришками видавала перший жіночий альманах під назвою «Перший вінок». Варто зазначити і те, що на той період етнографія була політичною наукою, і Олена Пчілка робить те, що здавалося неможливим. Вона видає збірку українських вишивок та українських пісень. А чому вважалося неможливим?
Тому що ці записи вказували на ареал розселення українців, а це перешкоджало імперській політиці, причому одразу двох тодішніх імперій. Ба більше, саме Ольга Косач-Драгоманова була однією жінкою у складі чоловічої делегації, що поїхала скасовувати Емський указ.
Кожна жінка для себе завжди робить вибір певний, то чи то реалізація в сім'ї, чи в кар'єрі, і не у всіх виходить, скажімо, поєднати ці сфери. Але от якось Ользі Драгомановій Косач вдалося синтезувати ці сфери, оскільки вона, я не побоюся цього слова, вона була кіборгиня. Тобто вона <laughs> реалізувалася як науковиця і в багатьох різних сферах, і змогла виховати таку людину, як Леся Українка, і започаткувала багато таких нововведень, скажімо так, акцентують увагу на тому, що вона, власне, першою відправила чоловіка в декрет. В одному з дослідницьких матеріалів про неї говорили так, що її біографія – це, власне, дослідження або підручник з культурології, з культури України того часу. Тобто вона була і етнографиня, і перекладачка, і письменниця. І в той же час вона була дуже активна в політичній сфері. В одному з джерел, скажімо, говорять про перспективу арешту для неї. І Леся Українка, до речі, теж не оминула такої долі, такі от цікаві факти. Тобто це пропаганда саме українського способу життя. Тобто фактично про український фемінізм цього періоду можна говорити у зв'язку з українським націоналізмом, оскільки те, що зробила Олена Драгоманова для розвитку української державності і культури, важко недооцінити.
Зараз на просторах інтернету можна знайти безліч інформації про місце жінок в УПА. Нам вже відомі історії про те, що в українській повстанській армії жінки були медсестрами, завідували підпільними медпунктами, були зв'язківцями та пропагандистками, які поширювали націоналістичну літературу, що є за сучасними мірками більше жіночими справами. Але армія УПА була більш феміністичною, ніж може здатися на перший погляд. Жінками були і розвідниці, і кулеметниці, а інколи навіть командирки роїв, чот та сотень.
Передусім, жінки були, скажімо так, в цих структурах на дещо другорядних позиціях. Якщо говорити про українську повстанську армію, то вони займалися зв'язком, вони були лікарками, санітарками, вони побут організовували воїнів української повстанської армії. Але були випадки і коли вони очолювали, я б сказала так, бойові групи. В 1930 році польський уряд почав проводити політику пацифікації. І в 34-му ячейка, скажімо так, Степана Бандери організувала вбивство Бориса Перацького. І в цьому замасі на Перацького брали участь і жінки. Дарина Гнатківська слідкування організовувала, і Катерина Зарицька безпосередньо брала участь в доставці зброї. До речі, потім Зарицька, вона була і членкинею Української повстанської армії, очолювала саме Жіночу бойову організацію УПА. І вона була особистою зв'язківкою Романа Шухевича. В 47-му році вона була разом з чоловіком заарештована радянською владою і засуджена до 25 років таборів. І вона повністю свій термін відсиділа. А повернулася в Україну в 72-му році, їй було заборонено жити у Львові, і вона все своє подальше життя, померла вона, здається, в 86-му році, прожила в Хмельницькій області. Стосовно Дарини Гнатківської, вона була заарештована гестапо, відсиділа в концтаборі, а потім вона з чоловіком виїхала в еміграцію в Сполучені Штати Америки. Для мене ці жінки, ну, як приклад героїчності.
Коли ми кажемо про 8 березня, дехто, окрім квітів та вітальних листівок, згадує такі прізвища, як Клара Цеткін та Роза Люксембург. А зараз дехто закидає, що фемінізм – це лівацтво. Давайте розберемося і в цьому питанні. Святкування жіночого дня і справді належить соціалісткам. 28 лютого 1908 року у Нью-Йорку відбувався багатолюдний мітинг. Тоді 15 тисяч жінок вийшли на вулицю проти статевої дискримінації, а також за право голосу. І саме через це у США соціалістична партія оголосила, що остання неділя зими буде національним жіночим днем. Згодом на жіночій конференції у Копенгагені делегатки, серед яких і була Клара Цеткін, ухвалили резолюцію про створення жіночого дня, який в першу чергу слугував агітацією за надання жінкам виборчого права. Перший же раз в Європі жіночий день було відзначено 19 березня 1911 року. А саме 8 березня жіночі марші по всій Європі пройшли через 3 роки в 1914-му. У Радянському ж Союзі було прийнято вважати, що саме Клара Цеткін була засновницею Міжнародного жіночого дня, а це сталося через те, що вона спілкувалася із тодішнім вождем Леніним. Та тут більше цікавить не сама дата 8 березня, а які були права і можливості у жінок України за часів СРСР.
Загалом в Радянському Союзі в 60-ті роки утвердилася теза про остаточне вирішення жіночого питання. І попри те, що зберігалося домашнє насильство, побутовий сексизм, нерівномірний розподіл праці, так звана скляна стеля, тобто існуючі, але невидимі бар'єри для кар'єрного зростання для жінок, про ці проблеми не можна було говорити. Натомість, навпаки, утверджувався певний концепт про супержінку, яка все повинна встигати. І виконувати репродуктивну функцію, виховувати дітей, дбати про родину, побутові питання, але й водночас бути активно залучена до трудової діяльності, громадської діяльності для блага колективу. І Якщо фемінізм в країнах Західної Європи здебільшого говорив про індивідуальні права жінки, про те, що жінка і чоловік повинні бути рівно включені до політичної, соціальної, культурної сфер, то в Радянському Союзі формується до певної міри вульгаризоване уявлення про фемінізм, а слово взагалі стає табуйованим. І радше йдеться про вивільнення, звільнення жінки для її участі в комуністичному будівництві. І тому формальні ознаки, такі як тюльпани на 8 березня, це яскравий маркер того, що декларація рівності чоловіка та жінки – це той архетип, який був навіяний в Радянському Союзі і який перейшов, є живучим в наш час, який не є наповнений реальним змістом. Тому, напевне, говорячи про рівність чоловіка та жінки, ми маємо говорити про їх рівність щодо відсутності прав як спільну ознаку для всього радянського суспільства.
Вже понад 30 років Україна є вільною та незалежною державою. За цей час багато змінилося і у ставленні людей до феміністок. Феміністкою нині бути не соромно. Адже всі ми якоюсь мірою визнаємо це чи ні, є феміністками. Та є те, про що досі говорити не прийнято. Це про чоловіків-феміністів. Чому деякі чоловіки досі соромляться зізнатися в тому, що вони феміністи? Чому деякі чоловіки не підтримують феміністичних ідей?
Якщо говорити про ставлення чоловіків, сучасних чоловіків до фемінізму, то я б сказала, що воно, звичайно, змінюється. Це ставлення особливо змінилося за останні 10-15 років, коли, скажімо, ті процеси, які розпочалися ще на початку ХХ століття, в середині ХХ століття, коли у жінок з'явилося набагато більше можливостей працювати, отримувати освіту, контролювати народжуваність, отримати ефективні засоби контрацепції, то і стало набагато більш помітно в соціальній сфері, зникненням ручної праці, то і ця представлення жінок вплинуло на те, як чоловіки ставляться до того, що спочатку було незвичним і чому вони чинили певний опір. І тому, скажімо, сучасні чоловіки середнього віку, які мають вже досвід, які пройшли хороший процес соціалізації, які зростали в умовах більших уявлень, кращих уявлень про рівність, про егалітарність, про егалітарні стосунки, про партнерські стосунки, про роль, про те, як розподіляються сімейні ролі, наскільки жінки можуть бути представлені в професійній діяльності, в різних сферах, бути керівниками і так далі, то чоловіки поступово до цього приєднуються і сприймають фемінізм, в тому числі більш толерантно. Ну і давайте, фемінізм сам по собі змінився вже достатньо від того, чим він був на своїх перших етапах, в перших хвилях фемінізму, чим він є на сьогоднішній день. Тому я б не говорила про сучасних чоловіків як про тих, які бояться фемінізму. Більше того, все більше і більше чоловіків, особливо молодих чоловіків, розуміють, наскільки це вигідно бути феміністом, так, і підтримувати і ідею рівності, яка не є ідеєю однаковості.
21 століття дало нам багато переваг. Жінки можуть на рівні з чоловіками отримувати освіту, викладати у вишах, водити авто, займати ті ж посади, що й чоловіки, голосувати на виборах та обіймати керівні посади. У світі вже не сперечаються, чи є у жінок душа та чи не зашкодить освіта народженню дітей. Зараз це звучить просто смішно. Сьогодні ми знаємо жінок, чиєю силою, хоробрістю та сміливістю можуть захоплюватися чоловіки. Ми нарешті доходимо до того, що все рідше звучить фраза «Жінка, ти повинна», а все частіше чуємо «Ти маєш право». І всього цього ми досягли саме завдяки феміністкам, які довгі роки виборювали для нас ці права. І нехай нині в європейських країнах вже 8 березня не є вихідним днем, і це свято згадують тільки на просторах колишнього Радянського Союзу, нам варто не забувати імена тих, хто виборював для нас із вами рівне та вільне життя. А квіти коханій жінці можна дарувати не тільки у цей день. Мені подобається бути жінкою, і я люблю жити у феміністичному світі. А ви?